Доброго дня, з вами магазин Mebelmarket. Сьогодні у нас коротенька відеоінструкція, як збирати металеве ліжко від компанії Fusion Metal. Для збірки нам знадобиться всього три інструменти: це ключ на 10, ключ на 13 та ніж. Для початку розпаковуємо ліжко, вони зазвичай йдуть в пачці довжиною 2 метри, метр шириною та товщиною 15 см. Ліжко складається з трьох основних частин: це узголів'я, узніжжя та піддон. Також в комплекті йдуть дві ніжки і фурнітура для збірки. Перший крок – це кладемо узголів'я на підлогу. Потім розпаковуємо пластини, які служать для з'єднання, і будемо надівати піддон. Тепер ставимо піддон на узголів'я. Щоб пластина зайшла всередину труби. Тепер повторюємо дію з наступним піддоном. Посередині планка ставиться просто зверху. Тепер беремо болт, гровер та шайбу і просто нанизимо їх у отвори. Нам не треба затягувати, а просто нанизати, щоб воно знайшло різьбу та скріпилося. Робимо так само з іншої сторони. Тепер на центральній планці просто протягуємо гвинт і закручуємо їх за допомогою гайок. Тепер ставимо це ліжко на ніжки. Беремо узніжжя і вставляємо трубу до пластини. Тепер ми маємо зібране ліжко, залишилось тільки наживити так само болт, гровер, шайба у всі отвори. Тепер беремо ключ на 13, бажано з трещіткою, щоб було легше, і поступово затягуємо кожний болт у різьбу. Також не забуваємо про центральні гвинти. Їх теж треба обов'язково вставити та закріпити за допомогою ключа на 10 або можна просто руками. Також до ліжка йдуть дві додаткові ніжки. Їх ми встановимо по центру, ближче до голови та ближче до ніг. Беремо, розкручуємо одну частину, знімаємо гвинт, відкриваємо і встановлюємо на необхідне місце. Ставимо отак от пластинку, ніжку дотягуємо до сюди і з'єднуємо за допомогою болта та гвинта. Беремо другу ніжку і так само встановлюємо, але ближче до голови.
Отже, що ми отримали в кінці? Надійне металеве ліжко та досвід, як правильно його збирати.